Електронне голосування. Чи готова Україна до нього? Що можна змінити в даній ситуації? Які методи можна скористатися для того, щоб почути голос середнього класу України? Електронне голосування. Чи готова Україна до нього? В першому турі президентських виборів були надзвичайні черги в таких містах, як Варшава, Таллін, Прага і багатьох інших. Від трьох до дев'яти мільйонів українців сьогодні проживає за кордоном. Пропускна здатність закордонного виборчого округу не більше ніж триста тисяч. Проголосувати змогло тільки п'ятдесят п'ять тисяч. Тобто мільйони українців сьогодні залишились без можливості проголосувати. Для багатьох з них це було надзвичайно затратно і по часу, і по грошам, тому що потрібно було спочатку виділити день для того, щоб приїхати, змінити адресу, потім виділити день для того, щоб приїхати, проголосувати. В деяких країнах відстані надзвичайно великі, і по часу, і по фінансам це були достатньо великі затрати. Що можна змінити в даній ситуації? Які методи можна скористатися для того, щоб почути голос середнього класу України, який, на превеликий жаль, виїхав за межі своєї держави? Однією з таких технологій може стати електронне голосування, коли будь-який українець, в незалежності, в якій країні він сьогодні знаходиться, зможе через свій домашній лептоп, телефон зареєструватися, самоідентифікувати себе та зробити свій голос. Система цей голос зафіксує і потім внесе до загальної бази даних. За цим процесом зможуть слідкувати безліч міжнародних громадських організацій, українських організацій, які спеціалізуються за спостереженням виборів. Естонія стала першою країною, яка використала масове електронне голосування. І вже в дві тисячі п'ятнадцятому році тридцять відсотків естонців, практично кожен третій, зміг голосувати електронно. В дві тисячі дев'ятнадцятому вже більше сорока трьох відсотків голосували якраз таки через інтернет. Так, цю систему не можна назвати ідеальною, адже надзвичайно важливе питання легалізації і верифікації даного голосу в політичному контексті. Адже опозиція буде говорити, що, наприклад, систему взламали, система дала збій, або, наприклад, цих голосів не видно. Люди дуже часто не довіряють тому, що не можуть трогати руками. Тому дана система в світі має надзвичайно багато застережень. Проте кількість країн, які впроваджують електронне голосування, росте. Антиміфом для електронної системи голосування, мовляв, що не можна відчути кожен голос, як це, наприклад, можна зробити з бюлетенем, а може служити доказ про те, що ми всі користуємося банківськими картками. Ми не бачимо цих грошей, ми їх не відчуваємо, але дуже часто використовуємо надзвичайно великі суми для розрахунків.
Якщо порівняти, що деякі українці від десяти до ста до мільйонів гривень можуть відправляти один одному на картки, давайте задамо питання, чи дорожче для них їхній голос, ніж, наприклад, сто тисяч гривень, враховуючи те, що дехто із них готовий його продавати за п'ятсот, триста, двісті, а хтось, можливо, навіть за тисячу. Тому, якщо розробити гарну систему, яка буде відповідати міжнародним стандартам, Україна змогла б здешевити проведення виборів. Для прикладу, вибори дві тисячі дев'ятнадцятого року обійдуться для України в порядка два з половиною мільярди гривень. дві тисячі чотирнадцятий рік вибори коштували два мільярди гривень. В десятому один і один мільярда за курсом вісім. Це надзвичайно великі гроші з розрахунку на кожного громадянина і на країну в цілому. Електронне ж голосування допомогло б Україні значно здешевити цей процес, зробити його більш прозорим і більш дешевим. Друге, що може зробити електронне голосування, це вбити старе сталінське прокляття, яке звучить наступним чином. Не важливо, як голосують, а важливо, як рахують. Саме електронне голосування могло б стати гарною альтернативою старим бюлетеням, які дуже часто перекладають не в ті урни, відвозять не в тому напрямку, які дуже часто обраховують, марнують, знищують або навпаки дописують так, як їм потрібно.
Это сто семьдесят пять тысяч неучтенных бюллетеней.
В світі, в якому відживають себе паперові гроші і на зміну яким приходять нові електронні, а чому повинні залишатися старі рудименти демократії? Чому ми не переходимо на нові сучасні речі? Для України сьогодні надзвичайно важливо, щоб вирватися з депресивної зони, потрібно імплементовувати всі самі найбільш сучасні інструменти, в тому числі політичні і виборчі. Тому, маючи надзвичайну проблему і катастрофу, що велика кількість українців, мільйони наших співгромадян, які живуть за кордоном, не мають права проголосувати, ми повинні використовувати не як слабкість, ми повинні використовувати як нашу силу. І ми повинні зробити певний еволюційний, революційний крок і прийняти електронне голосування спочатку за кордоном, а потім імплементувати його по всій країні. Друзі, як ви ставитесь до електронного голосування? Чи готові ви голосувати зі свого смартфону? Чи готові ви потім повірити в цей результат? Діліться своїми враженнями і думками в коментарях. До зустрічі!